Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про подовження приголосних. І сьогодні поговоримо про подовжений приголосний звук Т та його позначення на письмі. Пропоную виконати дихальні вправи. Вправа називається «Повітряна кулька». Уяви, що у тебе в животику є повітряна кулька. Глибоко вдихаємо через носик, надуваємо животик. Видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступна вправа – свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка, і тобі треба її задути. Вдихаємо глибоко носиком і видихаємо через ротик, задуваємо свічку, промовляючи ф, ф, ф. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Пропоную промовити чистомовки. Слова промовляємо чітко, не поспішаймо. Де, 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 цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, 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 веселе сонце. Ле, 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 мишеня мале. Постав відео на паузу і промов чистомовки. Твоє завдання. Утвори та прочитай слова. Запиши слова в зошит. Підкресли букви, що позначають подовжений приголосний звук Т. Разом із стрілочкою прочитаємо слова. Плаття, шиття, взуття.
Багаття, латаття, сміття, життя. Запам'ятай, звук Т подовжений. У слові цей звук позначається двома однаковими буквами Т. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши 13 листопада, класна робота. І запишемо слова, які ми з тобою прочитали. Плаття, шиття, взуття, багаття, латаття, сміття, життя. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Слова в зошит записані, а тепер підкресли букви, що позначають подовжений приголосний Т. У слові плаття це дві букви Т. Далі виконуй завдання самостійно. Наступне завдання. Прочитай слова, вимовляючи правильно подовжений приголосний звук Т. Розглянь малюнки, добери до малюнка відповідне слово. Прочитай слова. Багаття, взуття, плаття, латаття, шиття, сміття. А тепер будуть з'являтися малюночки, і тобі треба до малюнка дібрати відповідне слово. Це латаття, плаття, шиття, взуття, багаття і сміття. Роздивись малюнки. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай вставлені слова, вимовляючи правильно подовжений приголосний звук. Прочитай речення, запиши в зошит.
Прочитай слова для довідки. Плаття, латаття, багаття. Плаття, латаття, багаття. Роздивись малюнок. Мама купила нове плаття. Прочитай вставлене слово. Постав відео на паузу, прочитай речення. Запишемо речення в зошит. Мама купила нове плаття. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Підкресли у слові букви, що позначають подовжений приголосний звук Т. У слові плаття дві букви Т. Роздивись малюнок. На річці цвіте біле латаття. Прочитай вставлене слово. Постав відео на паузу, прочитай речення. Запиши речення в зошит. На річці цвіте біле латаття. Підкресли у слові букви, що позначають подовжений приголосний звук Т. Перевір себе. Розглянь малюночок. Ми з татом розвели багаття. Прочитай вставлене слово. Постав відео на паузу, прочитай речення. Запиши речення в зошит. Ми з татом розвели багаття. Підкресли у слові букви, що позначають подовжений приголосний звук Т. Давай перевіримо.
Підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про подовжений м'який приголосний звук Т. І дізналися, що у слові цей звук позначається двома однаковими буквами Т. А я дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!